Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Моя мама завагітніла на першому курсі коледжу, народила в 16. Хлопець, з яким вона зустрічалася, вчився на другому курсі університету, тому, коли вони розійшлися, він не знав, що вона народила. Чому так сталося, досі не знаю. Не розумію, навіщо мама приховувала моє існування. Ростила і виховувала мене сама мама. На перших порах зі мною сиділи бабуся та сусіди, а мама навчалася. Так тривало 4 роки. Після закінчення навчання мама одразу пішла працювати. Вона влаштувалася медсестрою в реанімаційне відділення. Працювати в такій сфері їй було важко. Вона м'якосердечна жінка і пропрацювала там рік і звільнилась. Не могла звикнути до смерті інших людей. Інші медсестри з часом черствіли, робота давалася їм дуже легко. Дуже швидко мама влаштувалася медсестрою в стоматологічний кабінет, і ця робота їй підходила. Вона досі там працює. Всі ці роки стосунків не мала. Вона ходила на побачення, але швидко втрачала інтерес до тих чоловіків. Мама шукала мужнього та брутального чоловіка. Напевно, вона хотіла коханого, за яким буде як за кам'яною стіною. Сама вона жінка м'яка, добра і ніжна, я б навіть сказала, безвільна. Мама легко піддається чужому впливу, і її не потрібно довго умовляти на щось, якщо знати, на що надавити. Жили ми з мамою добре аж цілих 14 років, а потім з'явився Олег. Мама познайомила з ним на роботі. Новий лікар-стоматолог одразу запав їй у душу. Вони швидко знайшли спільну мову, і вже через місяць чоловік переїхав до нас. До мами він ставився добре, вона завжди його слухала, важливі рішення приймали удвох, а мене навіть не запитували. Мама сліпо любила його. Мене Олег взагалі не сприймав як доньку коханої жінки. Існували тільки вони вдвох, а мене вважав перешкодою. Спочатку він наодинці ображав мене, щоб мама не бачила, називав потворною та дурною, всю хатню роботу скидав на мене. Раніше ми з мамою робили все 50 на 50. Тепер за квартирою дивилась я. Мама спочатку протестувала, але варто було Олегу наполягти, як вона погодилась. Аргументував чоловік своє рішення так. Вона вже доросла і повинна вміти підтримувати чистоту. Коли вона буде жити сама, робитиме все те саме. Нехай зараз звикає до дорослого життя. Я вставала в 6 годин, готувала їжу на трьох, збирала обіди собі та дорослим, йшла в школу, вчилась, вдома робила уроки, прибирала, прасувала, знову готувала. На свої справи у мене часу не було. Я більше не гуляла з друзями, адже весь час я була зайнята. Лягала у ліжко десь в 12-й, іноді навіть в першій. Олег все одно був невдоволений. Йому все не подобалось, мама ж нічого не говорила. Коли ми з ним сварилися, вона йшла до іншої кімнати або просто робила вигляд, що не чує. Коли чоловік підняв на мене руку, мама була поряд, але вона нічого не зробила. Настенька, це в нього такі методи виховання, він же хоче як краще. В тебе не було батька, а тепер буде, це ж добре, переконувала мене мама. Може, для неї все таки виглядало, але я вважаю, що вона не могла просто йому відповісти.
Заперечення Олегу не подобались, а мама хотіла йому подобатись. Все ставало тільки гірше. Побої продовжувалися. Я ходила вся в синцях. Щоб заховати їх, я вдягала довгі кофти та штани навіть у жару. Олег радив моїй мамі ще суворіше до мене ставитися. Він завжди казав, що я важкий випадок і щоб перевиховати мене, знадобиться багато сил та часу. Мало бути застілля. Святкували День медсестри. Все прибрати та приготувати доручили мені. Я мала встигнути організувати свято та приготуватися до контрольної з математики. Весь день я бігала на кухні, коли прийшли гості, нічого не могла вчити, адже вони шуміли. За контрольну отримала 7 балів, і коли Олег побачив цю оцінку, то відлупцював мене. Мама сиділа в іншій кімнаті і ніяк не реагувала. На наступний день Олег прийшов до мене в кімнату з сумкою. Він наказав збирати речі. Чоловік хотів віддати мене у дитячий будинок. «З тебе нічого доброго не вийде, ти псуєш життя своїй мамі», – говорив Олег, поки віз мене. Я не намагалась говорити з мамою, давно зрозуміла, результату ніякого не буде. Вона навіть не йшла провести мене. На порозі дитячого будинку Олег кинув мої сумки, розвернувся та пішов. Не знаю, що тоді відчувала. Смуток, спокій та якесь спустошіння злилися в одне почуття. «Не хвилюйся, ти й тут довго не будеш», – сказала мені привітна жінка. Вона звалась Ангеліною. Працює в цьому дитячому будинку декілька років. Перше, про що я подумала, вона хоче мене забрати. Може, це і добре. Вдома життя нестерпне, але всі сюрпризи були попереду. Ангеліна – дружина мого рідного батька. Вона співставила інформацію з документів з життям мого батька, трішки розізнала інформацію про мене та розповіла Геннадію про свої підозри. Батько одразу захотів мене забрати. Ангеліна повністю підтримала його рішення. Геннадій – чудовий чоловік та хороший батько. Він міцно обіймав мене при зустрічі, вибачався за те, що не спілкувався зі мною скільки років. Я ніколи не тримала образи на батька, адже він просто не знав про моє існування. Ангеліна добре ставилась до мене, краще, ніж мама останні півроку. Вона одразу зацікавилась мною. Я розповіла їй про своє хобі малювати, і в той же день мені купили фарби, кисті та все необхідне для мого захоплення. Час йшов, мені ставало краще, хоча смуток залишався. Рідна мати викинула мене як кошеня, бо так захотів її новий чоловік. Вона дзвонила, але я не хотіла з нею спілкуватися, ігнорувала як могла. Через декілька місяців вона сама приїхала. Я не хотіла до неї виходити, але батько вмовив. «Поговори з нею. Це допоможе відпустити старі образи і жити далі своїм життям», – радив Геннадій. Мудрий чоловік. Не знаю, чому мама колись розійшлася з ним. Маму привіз Олег на новій машині. Сам чоловік не вийшов, навіть не кивнув, щоб привітатися. А мама привезла цукерки і багато новин. Вона вагітна від Олега. Він хоче цю дитину і щасливий мати рідну кров. Зарплату мамі підняли, вона ходила в музей вперше в житті і ще багато всього розповідала ця жінка.
Я слухала так, впіввуха. Вона не запитала про мене взагалі нічого, не поцікавилась моїм самопочуттям, навіть натяку на докори сумління не було. Це ж з її мовчазної згоди я могла жити в дитячому будинку. Чому ти не питаєш нічого про мене, мам? Не витримала я. Очі моєї мами стали великими. Вона боязко глянула на машину, де сидів Олег, і чоловік спостерігав за нами. Олег заборонив, пошепки промовила мама. Ти ж нам не рідна, тому він не хоче таких балачок. Я, звісно ж, хвилююсь за тебе, швидко додала, але в тебе ж все добре, не варто сумувати, в тебе ж є сім'я. Твоє життя наполовину влаштоване, я теж хочу влаштувати себе, зрозумій і ти мене, Насть. Я люблю Олега, не хочу, щоб між нами були перешкоди. Я не розумію тебе, як ти можеш його любити? Він же самозакоханий відморозок, він знущався над твоєю рідною донькою, розтоптав нашу сім'ю, і ти вважаєш це нормальним? Мама нічого не відповіла на мої слова. Вона дивилася в підлогу і мовчала. Напевно, правду кажуть, що любов сліпа. Я кивнула, взяла цукерки і пішла. Моя мати сприймає мене як перешкоду для своїх стосунків. Не знаю, це вона так думає, чи це Олег змушує її так думати. Мені все одно. Біль пройде, і я буду щасливо жити, в мене є рідний батько та гарна мама. Так, не рідна, але Ангеліна по-справжньому цікавиться мною. Любі друзі, як би ви вчинили на місці матері? Ви б змогли так зробити? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте на наші відео лайки, щоб ми могли знати, які історії вас цікавлять.